Записую дуже корисну інформацію, що стосується газообігрівача, котрий накручується на балон. Якщо ви придбали обігрівач, накрутили його на балон, да, і у вас пропускає газ через гайку, то, як то кажуть, не засмучуйтесь, таке майже у всіх. Яка причина? Дивіться, у нас є різні вентилі. Як правило, туристичний балон, там де зверху накручується така тарілка, вона має такий вентиль. А в даному обігрівачі у нас іде такий штуцер, бачите, центральний канал, котрий просто-напросто, якщо ми будемо накручувати, от зараз я попробуємо показати. Зараз. Отак от. Бачите, цей центральний канал упирається в наш вентиль, і, соответственно, гайку ви піджимаєте, але прокладка не затягується. Бачите? Вони розраховані під турецькі вентиля, котрий центральний цей канал прячеться внутрі вентиля. Як можна рішити цю проблему? Перший варіант — це дати в комплекті товсту прокладку, щоб ви замінили, да? Бо якщо ми поставимо дві прокладки, буває таке, що не вистачає різьби. Я думаю, зрозуміло, да? От, бачите? Як би ви не старались, прокладка просто не прижимається. Я це питання вирішую з допомогою наждачної бумаги. Як це робиться? Так. Якщо не важко, то підтримайте відео лайками, да? Тому що зараз у нас мороз, а я все це роблю, все вам показую. Так. Зараз, зараз, зараз. Так, цю пластмаску я убираю, щоб вона нам не заважала. О. Включаю наш наждак і буду вам показувати. Наша задача яка? Взяти і сточити, ну, майже наполовину цей канал, щоб прокладка виходила, ну, як то кажуть, вище.
І тепер дивіться, який принцип. Коли ми одягнемо прокладочку, бачите, вона у нас вже перекриє. І коли ви будете накручувати на балон, так, давайте я покажу. Ось так от буде краще видно. То ми бачимо, що наша прокладка вже буде прижиматись і нічого пропускати не буде. І таким чином все це буде у нас на місці. Тому, друзі, кому сподобалось відео, підтримуйте лайками, підпишіться на наш канал. Я нагадую, у нас є різні цікаві речі, котрі ми продаємо та записуємо відеоогляди. Всім гарного та тихого вечора.